Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Гайдамаки". Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать над ними, могили синіють. Та й що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто їх не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де odpoчиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.